Коли я питаю своїх студентів, що таке зелене будівництво, вони кажуть мені, це щось таке, що пов'язане з рослинами. Я кажу, що це неправильно, але сьогодні саме йдеться про рослини. Сьогодні саме йдеться про такий аспект, як технології зеленого будівництва. І одна з технологій зеленого будівництва – це саме зелені конструкції. Зелені конструкції – це поєднання рослин саме з будівельними матеріалами, з різними конструкціями, в тому числі і з бетонними різними конструкціями. Чому це актуально? Ми дуже довго кажемо про відбудову України, про відновлення України після війни, зараз. І тут статистика, на жаль, така жахлива, яку ми все знаємо, що на 90% будівель було зруйновано внаслідок саме бойових дій. І ми бачимо, що це Ірпінь, Буча, Краматорськ, це ще дуже багато інших міст, на жаль, які, мабуть, і не вдасться вже поновити з часом. І основна проблема, яка на сьогодні існує, це високі вимоги до енергоефективності та екологічності і нестача коштів. Тобто будувати потрібно якісно і комфортно для людини, і щоб це ще не багато коштувало. Тут така оптимістична картинка, яка показує, яку роль виконують зелені конструкції саме сьогодні в зеленому будівництві. Ми бачимо, що в них дуже велике коло проблем, які вони вирішують, і бачимо, що це, можна сказати, замкнутий цикл. Тобто це і енергоефективність, і це впливає на значить, менше продуктів згорання, це якість зовнішнього повітря, це відсутність міського теплового острова, це краща якість внутрішнього повітря, тепловий комфорт, відсутність синдрому хворого будинку, санування повітря, про яке задавав питання сьогодні Віктор Олександрович. Це заспокоєння, екорегуляція, пасивна реабілітація. До речі, дуже багато сьогодні звертаються до нас, щоб допомогли нам саме з психоемоційною реабілітацією, застосуванням саме зелених конструкцій. Це дуже актуальна тематика на сьогодні. Дійсно, що це позитивно впливає на здоров'я людини, це зменшення виробництва ліків, це збільшення біорізноманіття, тобто дуже велике коло проблем вирішується. Ну і це компенсування приєднаного вуглецю в бетоні, яке також вирішується завдяки використанню зелених конструкцій. Ну і цей напрямок будівництва, він достатньо відомий, бо існує така хибна думка, що саме зелені конструкції, зелені покрівлі з'явилися в теплих країнах і що взагалі вони недоречні до країн з різко континентальним кліматом або до країн з холодним кліматом. Це неправильно, тому що ми бачимо на цьому слайді, значить, дві фотографії. Перше, це значить, сади Семіраміди, ми бачимо це Бабілони – це цілком тепла країна, і бачимо деренові дахи значить, Фарерських островів. Ми бачимо, що і в цьому кліматі це нормально використовується і це енергоефективно. Далі використання мосбетону. Також було сьогодні таке запитання до наших колег з Фінляндії, чи використовують вони в своєму зеленому будівництві саме мосбетон. Ця технологія, вона дуже використовується, от я бачила особисто в Лондоні. Там дуже багато сьогодні значить, зелених блоків використовують саме мосбетон. Це така дуже екологічна технологія для мохового оздоблення фасадів. І це пористий бетон, який здатний утримувати 5 дециметрів кубічних на метр квадратний вологи від косих дощів та тої, що стікає з покрівель. Ну і унікальні дослідження, які саме розробляються сьогодні в Київському національному університеті будівництва та архітектури, і вони сьогодні впроваджуються в СОУ і в ДСТУ. По-перше, це зелені конструкції як додаткова теплоізоляція. Ми бачимо, уперше створено метод і визначено опір теплопередачі рослинного шару зелених покрівель. І це дозволяє розрахувати економію енергії для кондиціонування повітря, а також опалення у весняно-осінній період. Ми бачимо фізичну модель зеленої покрівлі в аеродинамічній трубі, ми її продували в КНУБА, і в нас є методичний підхід для таких розрахунків, які саме і застосовуються в нашому ДСТУ. Далі це дослідження опору теплопередачі вертикального озеленення без листя. Тут ми бачимо, по-перше, моделювання. І далі, по-друге, ми бачимо, значить, експериментальні дослідження. Тут ми бачимо, значить, формули для інженерних розрахунків, це для моделювання, і це підтверджено саме натурними дослідженнями. Це дозволяє розрахувати економію енергії для опалення саме в зимовий період. Далі це дослідження опору теплопередачі, горизонтального озеленення, які проводяться, охолоджувальний ефект, так, трав'яного шару зеленого покриття, мені здається, він вже був. Так, і охолоджувальний ефект, це ми бачимо від зелених стін. Я хочу сказати, що він ще більший у порівнянні, наприклад, з зеленою покрівлею. Тобто приблизно це буде от 4 Кельвіна десь приблизно, тобто він буде більший. Далі це затримання і фільтрування дощової води в дощових садах. Ми бачимо фізичну модель, яка зроблена в лабораторії, і саме бачимо конструкцію такого дощового саду. І це дозволяє уникнути підтоплень і шкідливого впливу нафтопродуктів з прибудинкової території.
Далі боротьба з забрудненням повітря, тобто це корисно взагалі для комфорту і для вентиляції. Ми бачимо, що є в КНУБА така газообмінна камера і дослідження, які проводилися, і це саме захоплення вуглекислого газу для зменшення парникового ефекту. І норми зеленого будівництва, їх багато існує, це дуже відомі стандарти зеленого будівництва БРІМ, ЛІД, також безпосередньо є стандарти, які використовуються і розроблені в деяких країнах саме для зелених конструкцій, тобто зелених покрівель, це FLL в Німеччині, це в Швейцарії СІА, в Італії ЮНІ тощо. І хочу сказати, що Україна до сьогодні відставала від цих країн, тому що в Україні були тільки декілька ДБНів, наприклад, ДБН значить, 2018 року, який лише згадує зелені конструкції як вікна озеленення міст, і ДБН 2017 року, який лише містить застарілу схему влаштування зеленої покрівлі. І це саме стандарт СОУ, який розроблений, ну, от, всі розробники тут присутні. Значить, на чолі з ТК-82, який очолює Світлана Берзіна. Це перший український стандарт зеленого будівництва для громадських будівель. Він передбачає створення будинків, що енергоефективно забезпечують комфорт і не лише не шкодять, але й певною мірою покращують довкілля. І уперше в світі на підставі, зокрема, і унікальних результатів досліджень Київського національного університету будівництва і архітектури стандарт передбачає інтегрування зовнішнього та внутрішнього озеленення в проєкт будівлі задля вирішення технічних, екологічних і соціальних проблем, тобто в аспекті сталого розвитку повністю. Ну, і я хочу ще сказати про ДСТУ, які також розробляються в КНУБА. Це значить, першу редакцію, ось, наприклад, цього значить, ДСТУ «Зелені конструкції, методи визначення теплотехнічних та газообмінних характеристик рослинних шарів» вже зроблено. Значить, цей ДСТУ передбачає уніфіковані методи лабораторних досліджень задля можливості проєктування зелених конструкцій та внутрішнього озеленення для досягнення максимальних позитивних ефектів. І другий ДСТУ, який ще розробляється, це зелені конструкції, технічні умови. Сюди входять нормування різних типів зелених конструкцій, а не лише зелених покриттів, і нормування методів розрахунку різних позитивних ефектів, а не лише водоутримання. Дякую за увагу. У мене все. Будь ласка, мабуть, є запитання.
Дякую.
Дякую. У вас? Так.
Да. У мене таке питання стосовно визначення теплотехнічних характеристик зелених покрівель, саме опору теплопередачі. Сам ДСТУ, він враховує кількість опадів, інтенсивність цих опадів і так далі.
Так.
Бо чинний ДСТУ, наприклад, теплотехнічні розрахунки у нас 91-91, ми цей шар до дренажної мембрани, як правило, відкидали, не враховували значення проведеного опору теплопередачі.
Враховую. 14.11 у нас планується захист докторської дисертації. Я вас запрошую. Моя докторантка буде захищатися, і вона саме буде це питання показувати.
Добре. Дякую.
Так. Ще, будь ласка, які запитання? Немає. Дуже дякую. Віктор Олександрович.
Ну, тут пару слів. Ну, чесно сказати, попав я колись на конференцію і задаю питання про зелені конструкції. Вони кажуть, мені це що, конструкції пофарбовані в зелений колір? Тобто, що можна сказати, що це поняття як таке ввела якраз Тетяна Миколаївна. Ввела, скоріш за все. Бо, чесно сказати, ніде. От з ким спілкуємося за кордоном, з конференціями, не можемо ми пробитися. Тобто в них немає проблеми за кордоном тим, що в них немає системності. Тому наші оці стандарти, які розробляються, це треба негайно приймати все, ми можемо вийти, в принципі, і стати передовою державою у світі, вдруге, наскільки я знаю, за історію України, перша це була Перкова оця методика опалення, стати передовою державою світу щодо нормування. Тому просимо підтримати.
Дякую. Дійсно, тут ви кажете про те, що є в Австрії дійсно багато. І більше того, я скажу, що лідер – це Німеччина. І сьогодні ми будуємо саме зелені покрівлі за стандартами німецькими. Тобто ми будуємо компанія «Оцінка», яка є лідером на ринку, в тому числі українському, тобто за німецькими стандартами. Чим буде відрізнятися наша ДСТУ? Там є особиста наша технологія, українська, яка саме дозволює скоротити оці от логістичні різні пересування, які, значить, ну, ми знаємо, що вони викидають там СО2 і все таке. Тобто це з наших саме місцевих будівельних матеріалів. І більше того, я хочу сказати, що більшість європейських стандартів, які ми розглядали, адаптували до наших стандартів, вони, значить, спираються тільки на зелені конструкції, тобто на зелені покрівлі. Вони не знають, що таке зелені стіни, що таке вертикальне озеленення, в них немає таких понять. І саме наші стандарти, вони більш глибокі, тобто вони саме значить, розкривають велике коло зелених конструкцій, вони показують велике коло їх можливостей, тобто зелених стін, вертикального озеленення, фасадних зелених блоків, оцих дощових садів. Саме як їх можна застосовувати і які проблеми можна вирішувати завдяки цим конструкціям. Тобто велике прикладне значення. Не просто це красиво, це модно. Ні, ні, це не так, це вже так не працює. Вони мають позитивні ефекти, їх багато. Дякую.